Вітаю на каналі Юний Ентузіаст. Мабуть, назву це відео «Як продати капусту». Таке спонтанне відео вийшло. Пригадалося мені один вислів пригадався. Тут такою полтавською місцевою мовою один чоловік сказав, коли там ми щось питалися, він казав: там женщина отпуска. От і чим відрізняється продавець від того, хто відпускає товар? Як ви думаєте? Продавець має зробити так, щоб купили. Сам має так зробити, щоб купили, продати його, якусь послугу чи товар. А той, хто відпускає цей товар, він тим не переймається, він просто каже, яка ціна, подає, бере гроші, дає здачу і так далі і тому подібне. Тому якщо ми щось хочемо продавати, якийсь товар свій, продукцію, якусь свою власного виготовлення чи вирощення, чи якісь послуги, які ми навчилися надавати або хочемо попробувати надавати, купили якесь устаткування, нам треба його продавати. От така, можна сказати, відмінність маленького підприємця в одній особі від якоїсь великої компанії, від великої фірми. В великій фірмі є відділ продаж, відділ маркетингу, менеджери з продаж різні. От. А коли ти сам, ти маєш то все сам освоїти і сам то все робити. От, наприклад, продати капусту. Це ж не то, що просто виростив і вже апріорі в тебе хтось її буде купляти, чи в мене. На базарі не підходять результати, тому що там продається мало кілограм. От. А якщо хтось хоче оптом купити, то дуже дешево. Що робити? Ну, що робити, є кілька варіантів, але також найперше треба подумати, що не робити. Не робити те, що робив раніше. Бо якщо будеш робити те саме, що робив раніше, то й будуть такі самі результати. Якщо такі результати не влаштовують, треба робити щось по-іншому. Якщо раніше, наприклад, просто вистачало бути тим, хто відпускає товар, хтось якось дізнавався, і або, наприклад, були якісь контракти, там кілька років хтось купляв, забирав, а зараз цього вже нема, то треба ставати продавцем. Вже не вистачає бути тим, хто відпускає товар. А щоб бути продавцем, треба щось міняти. Треба на прикладі капусти, може знайти того, хто вміє продавати. Домовитися з ним, скинути пару копійок на великих об'ємах по-любому, наприклад, навіть би я, може, погодився б от знайти якогось продавця, ну, да, продавця знайти, який теж купить якогось перекупщика тих овочів чи якусь базу, ну, попробувати принаймні. І от коли б у мене було багато капусти, от на прикладі капусти, якщо ми говоримо, і я не знав, де її діти, вже в мене руки опускаються, я би намагався знайти таких, що вміють продавати, як то кажуть, мох і болото. Я би їм трошки спустив ціну, і хай вони продадуть.
Вони нічого не втрачають, тому що ну, не продав, то не заробив. А якщо продав, то заробив. Вони мають мотивацію. Так само, ну, згадалася ситуація мені, коли там треба було знаходити фури, машини. І були різні часи, такі, що ну, тільки закинув там груз, і водії, далекобійники самі дзвонять, і можна, ну, за хорошу ціну знайти машину, тому що дуже багато дзвонить, і ти ще там вибираєш з них, пропонуєш їм ціну або ставиш їм ціну, якщо вони не погоджуються, ти не переживаєш. А були такі часи, от, наприклад, там, коли ну, якісь є така сезонність в цій штуці, що важко дуже знайти фуру. От. І я не намагався знайти, тому що я не професіонал. Я просто знаю, як це робити. Ну, багато разів це робив, дуже багато разів це робив. Знаю деякі моменти, але не такий професіонал, який займається тим десятками років. І я подумав, що щоб мені знайти фуру, мені треба знайти того, хто займається тим десятками років. От, і я так зробив. І потім ті, що там теж шукали ті фури, кажуть: о, як ти класно шукаєш, якщо що, то будемо до тебе. Але скажи, як ти так знайшов? Кажу, та я не класно шукаю, я просто, якщо я бачу, що я не можу зробити, я шукаю того, хто може зробити, і все. Така пауза переосмислення. Так що так само, і якщо не можеш сам продати, шукаємо того, хто може продати. Це перший спосіб, як стати продавцем власної продукції, а не залишатися тим, хто відпускає товар. Знайти того, хто може продати. Якщо не хочеться мати справи з посередниками, там, з дропшиперами, то треба робити, як я вже казав, щось таке, що не робив раніше. Наприклад, просто так поїхати на оптові ринки. Просто так походити, попити там кави, от що би я починав, можливо, подивитися, як все влаштовано. Ну, це при умові, якщо ти там ніколи не був і не знаєш. Поприслухатися, що люди стоять, говорять, як вони там ходять, вибирають товар. Може, якісь знайомства завести, познайомитися з кимось. Ну, не знаю, може, візитки свої фермерські пороздавати. Щось таке зробити, налагодити якісь контакти <clears throat> вживу. Тому що колись як? Якщо ти працюєш на роботі, тебе посилають у відрядження, от, і ти їдеш. Це як стереотип, тебе у відрядження мають послати. Ну а коли ти працюєш сам, ти вся фірма в одному обличчі, то, звичайно, треба самому себе послати у відрядження. З того буде якийсь результат, навіть якщо не миттєвий, не на цей сезон, то на наступний, або, може, Так, щось просто навіть не на тому ринку, а так по дорозі, може щось таке станеться, що можна буде переосмислити от свою діяльність і щось почати якось по-новому робити. Тому що якщо от просто так от бачити тільки те, що є, і в тому круговороті, от тільки так, і нічого не бачити, не виходити за рамки, ну нічого не поміняється, треба десь вирватися, щось зрозуміти, побачити, просто дати собі можливість якусь дистанцію пройти, щоб якось щось осягнути, зрозуміти, що в тому круговороті подій, в якому варився кілька років, що не так, що треба поміняти. Попробувати завести на оптовий ринок цю продукцію самому. Проблема – нема транспорту. Це не проблема. Зараз от люба наша проблема, яку люди мають, підприємці, вона вже вирішена. Просто ми ще можемо не знати, що вже є така якась пропозиція. От нема транспорту. Що робити? Буса купляти? А це кредити, або це всі гроші, або ну, це не рентабельно, навіть якщо це по грошах там не сильно, але може він мені не завжди буде потрібен. Є компанії, які здають буси. За тиждень там платиш від 4 до 5 тисяч гривень, а за тиждень ти можеш на той базар змотатися кілька разів і всю свою продукцію продати. Головне знайти збут. Головне знати, кому ти везеш. Другий момент, як продати ту капусту. От, якщо вирішив бути сам продавцем, ні з ким не зв'язуватися, поїхав на оптовий ринок і інтенсивно шукаєш, це такий, я вже сказав. А другий момент, <clears throat> можна зробити рекламу. Якщо ніколи не мав справи з соціальними мережами, або просто передивлявся чужу рекламу, то треба робити свою рекламу. Задіяти якомога більше рекламних площадок. Facebook, Instagram, все, що доступне. Ну і отакі канали, які пов'язані там, де дивляться люди, отакі, що є потенційні покупці, можна замовляти в них рекламу. Можете зі мною зв'язуватися і теж замовляти рекламу. На даний момент 17 тисяч підписчиків. Тому <clears throat> ось такі методи. Подивляться, що людина прогресивна, вона якась сучасна, з нею буде легко мати справу, вона рекламується в Ютубі, все класно, телефончик є, от, якесь посилання на соціальну мережу є, вирощую те, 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 все. Навіть якщо зараз ніхто не зв'язався, і ви думаєте, а не пішло, що та реклама, але ваші контакти залишилися в цьому інтернеті, і до вас будуть ще роками зв'язуватися, дзвонити, писати, можливо, по цьому поводу. Не пішло на цей сезон, ну, хтось там чи не багато, не стільки, якби хотілося було покупців. На наступний сезон будуть зв'язуватися. Ну, це все дієво.
Якщо взяти на прикладі цієї ж капусти, то треба дивитися, як можна її реалізовувати ще іншим чином. Наприклад, тут на Полтавщині ми от 2 роки купуємо капусту, але бачимо, що нема так, як в нас на заході України, там, де звідки ми приїхали, було, що просто ти осінню приходиш, скільки тобі треба, відразу шатковану капусту купуєш. Ті апарати, що капусту чик-чик-чик-чик чи крижать, шаткують, вони коштують, ну, по кілька тисяч гривень. Для них потрібна електрика, але це щось нове і, відповідно, буде новий результат. Коштує вона, звичайно, дорожче, ніж просто продавати головками білокачанну капусту. І в такі поліетиленові мішки людина приходить, скільки треба кілограм, відразу при ній чик-чик-чик-чик-чик-чик, нарізали, все, людина заплатила. І ще дорогше, ніж так, якщо так, наприклад, по 8, то так буде там по 10 чи по 11, ну, для прикладу. І так розходиться скоріше, бо кожен думає, що ту капусту купляти, зараз пальці поріжу, там ще щось, так, де ту шатківницю взяти, чим накришити. А так люба молода хазяйка буде купляти таку капусту, навіть холостяки будуть купляти, того що, ну, це вже все саме страшне позаду. От такий варіант. А можна купити два таких апарати чи три, і там один член сім'ї <clears throat> на одному базарі, інший на другому базарі. От. Якщо вже так, ну, сильно хочеться займатися капустою, можна ще пікапчики купити якісь по $1000 там Таврії, щоб той туди влазило там яких 200-300 кілограм капусти і той апарат, що крише ту капусту. От, один туди поїхав, один сюди. Ну, наприклад, ну, якось треба креативити. Щоб стати продавцем, потрібно навчитися продавати, зробити так, щоб люди купили. Такі способи, будьте певні, точно є такі способи. Просто ви про них, може, не знаєте. Тому що ви не вчилися продавати, ви вчилися вирощувати, от, ви <clears throat> вчилися, може, ще щось інше там робити, планувати, удобряти. От, а от продавати теж треба навчитися, якщо без цього ніяк. А як без цього? Продукція може спортитися, якщо її не продати, або продасться потім за дуже-дуже невигідною ціною. Пам'ятаю, я свого часу працював на заправці, і менеджер головний нашої заправки сказав: ви не заправщики. А я працював тим, як кажуть, пістолетчиком. Ви не заправщики, ви продавці. Ваша зарплата залежить від того, скільки ви продасте дорогого бензину, і від того, скільки ви продасте омивача скла. Все, я поняв, від того залежить моя зарплата. Мені треба вміти продавати. Я переглянув деякі принципи, нюанси по тому, як воно все <laughs> продається. І дуже класно продавалося. Дуже класно. Одного разу така ситуація була, теж там <laughs> Ну, як же ж то було, я вже й не помню. Ну, просто що шеф стоїть, і тут я до клієнтки кажу: вам, кажу, оцей найкращий вмивач скла заливати, чи такий собі посередній? Вона каже: найкращий. <laughs> І я пропустив оте, може би ви купили, може вам треба, а може вам долю. А вона така, знаєте, бачу, в такій шубі стоїть, ну, така вся, ну, їй просто, я бачу, що їй просто не личить сказати дешевший. А я не кажу дорожчий чи гірший, кажу, вам найкращий чи такий посередній? Вона каже, найкращий. Шеф стоїть такий і потім каже, <laughs> понравилось йому сильно. Ну і багато таких різних моментів. Так що від того залежить ваш прибуток, від того залежить, чи марно ви потратили час, чи не марно потратили час на вирощування тої продукції. От. Наскільки рентабельним буде це вирощування, от ви потім будете розказувати, а, невигідно розказувати. Все залежить від того, наскільки ви стали продавцем. Або заведіть собі якийсь відділ продаж, і тоді, може вам буде вигідно. Так що вчіться продавати, а не тільки вирощувати. Або звертайтеся, будемо співпрацювати. До речі, хто займається зерном і також якось продав невигідно, чи може хоче змінити, десь в інше місце продавати, можете звертатися. Мій хороший товариш професійно займається тим, що зерно продає за кордон в Європейський Союз. Для вас теж будуть хороші ціни. Так що звертайтеся, обов'язково підписуйтесь на цей канал, буде корисна інформація з'являтися, цікава якась інформація, може ви якось по-інакшому будете дивитися на все, що відбувається навколо. Дякую, що подивились це відео. Поставте вподобаночку. Все, бувайте здорові. А я їду далі. Люблю той звук. Газюрий пішов. Пока.